Намасте. Сідайте зручно на килимок, схрестивши ноги, знайдіть тазовими кісточками опору. Видовжуйте лінію хребта, розкладіть долоні в стелю, заплющуйте очі і починайте глибоко, рівно дихати. Скеровуйте увагу в простір тіла і починайте робити свій вдих трішки глибшим, розширюючи ребра, надуваючи живіт. І з кожним видихом відпускаючи всі думки, все зайве напруження, всю втому. Складайте долоні в жест намасте і починайте активно розтирати долоні до відчуття тепла між ними. Зробіть пальцевий замок, підіймайте його вгору і починаємо розгойдуватись вправо, вліво, розправляючи міжреберні м'язи, видовжуючи лінію хребта. Підборіддя злегка нахилене вниз, а долоні тягнуться до стелі. Пупок злегка підтягнутий, дихання залишайте таким самим рівним, глибоким, вільним. Переносимо долоні за потилицю, лікті відкриті в сторони, плечі розслаблені, дихання капалабхаті, дихання вогню, животом виштовхуємо повітря, видихаємо через ніс. Робимо глибокий видих, вдих, затримка. Тримаємо затримку довго, доки комфортно. Під час затримки дихання налаштовуємо стан розслабленої зосередженості. Увага всередині. Тримаємо затримку і при цьому не перенапружуємось. Відпустіть чоло, зробіть язиковий замок, розімкнувши зуби. Розслабте ступні. І спостерігайте за відчуттями тіла, досліджуйте свій простір всередині. Якщо відчули потребу видиху, видихайте і переходьте на звичайне дихання. Якщо затримка тримається, тримайте. Після капалабхаті зазвичай затримка довша.
І з видихом округлюємось і маленька затримка на видиху. Кругла спина. Спостерігаємо за тілом. І далі динаміка. Вдих, прогинаємось, лікті назад штовхаємо. Видих, округлюємось, лікті вниз. І видих. Залишаємось рівною спиною, розмикаємо долоні і починаємо провертати руки назад. Лікті м'які, зігнені, від лопатки починайте рух по колу назад. Вдих, руки вгорі, видих внизу. Рухайте лопатками, плечима, розрухайте свою грудину. Продовжуйте дихати вільно, рівно. Добре, залишаємо долоні на колінах, по черзі праве, ліве плече, коло назад. Довга лінія спини, плечі мов би танцюють. І плечі вперед. Праве, ліве по черзі. Продовжуйте дихати і обличчя розслабляти. Два плеча назад, зводимо лікті, видих, два плеча вперед. І з зусиллям, так, щоб злегка втомився плечовий пояс. Вдих, змикаємо лопатки, а видих, розмикаємо. Вдих, а видих. Вдих. Достатньо. Підіймаємо праву руку вгору, видих, нахил вниз. І ліва. Вдих вгору, видих. Видовжуємо правий бік, а лівий. Вдих, видих. Вдих, видих. Кожен рух продихайте, мов би дихання рухає вашим тілом. І залиштесь статично з упором на ліву руку. Дихайте в правий бік. Лягаємо животом на ліве стегно, розслабивши спину, шию, голову, плечі. І дихаємо в спину. Вдих, ребра поперек розширюємо. Видих. Повертаємось в попереднє положення, підіймаємось і, впираючись на праву руку, опускаємось вправо за лівою рукою. Лягаємо животом на праве стегно, розслабивши спину. Сідниці залишаються на килимку і дихаємо, ніби розширюючи поперек. Розслабляйте обличчя, долоні. Через бік плавно підіймаємось.
Розкриваємо руки в сторони і плескаємо себе по лопатках, схрестивши руки перед грудьми, змінюючи по черзі верхню руку. Вдих, видих, вдих, видих. Рухи інерційні. Кидайте руки, видих, вдих, розігрівайте грудину. І зробимо пальцевий замок за спиною, голова опускається вниз, замок вгору. Відтягніть плечі, лопатки від вух, подалі до долонь. І якщо комфортно, можна замок вивернути долонями до стелі, можна залишити його закритим. Плавно за замком себе підіймаємо, видовжуючи лінію хребта. І ще раз відкритий пальцевий замок вгору, видих, скрутка вліво. В цьому положенні вдих в ребра, видих, вгору вдих, видих, скрутка вправо. Штовхайте обличчя трішки в потилицю, тримаючи вертикаль спини. Вгору вдих. І руки розмикаємо, видих, змінюємо положення, переходимо в положення стола. Коліна під тазом, долоні під плечима, марджаріасана. Видих, кругла спина, вдих, прогинаємось. Кішка-корова. Розігріваємо м'язи спини. Кожен рух зі смаком, плавно, повільно, відстежуючи відчуття в спині. М'язи тазу злегка призібрані, пупок підтягнутий. Вдих, прогинаємось. Видих. Рух завжди починайте від куприку до шиї. І тепер робимо таку хвилю вперед. Сідаємо на п'ятки, видих, кругла спина вперед, вдих, прогинаємось назад. Видих, як хвиля накочуємось на долоні і повертаємось на п'ятки. Вдих, видих, вдих. Достатньо. Поза щеняти витягуємо руки вперед, таз залишається над колінами, провалюємось підборіддям і пахвами вниз. Якщо підборіддя торкається килимка, поступово пробуйте спускати грудину на килимок.
Вдихайте в ребра, відчуйте стискання в плечах, продовжуйте дихати. А пупок в цьому положенні підтягнутий. Не намагайтесь прогинати зону попереку. Провалюйте плечі, пахви вниз. І ще вдих в положенні. Видих і плавно підіймаємось, стаємо на п'ятки, на ступні, утанасана. Видовжуємо лінію спини, коліна можуть залишитись призігненими, вся спина розстилається вниз. Розподіліть вагу по ступнях, можна долоньки залишити на килимку, можна зімкнути руки в ліктях. Розподіляйте вагу по зовнішньому, внутрішньому ребру ступні. Можна зробити пальцевий замок за спиною і пустити його вперед. Шию, голову розслабляйте, відпускайте. Розмикаємо замок, відштовхніться долонями від стегон, штовхнувши таз назад. Розправте спину, витягніть лінію хребта. І в цьому положенні погойдайтесь на ступнях, носки, п'ятки. Знову лягаємо животом на стегна, спина розливається, мов вода вниз. Шия вільна, голова вільна. Дихайте в спину і на довгій спині погойдайтесь вправо, вліво від попереку, як маятник. Обличчя розслаблене, спостерігайте за зонами натягнення, напруження. Знову долоньки на килимок і гойдаємось на ступнях, півпальці, п'ятки. Руки трішки вам допомагають, можна злегка на них впиратись. Дихайте, розминайте пальці, підйоми, ахіли. Достатньо. І з цього положення виходимо в положення уткатасана, поза стільця. Пупок в себе, сідаємо на невидимий стілець, тазом тягнемось назад. І спробуйте в цьому положенні піднятись на півпалець, втримуючи діагональ спини з руками. Опускаємось на п'ятки. Знову опускаємось головою вниз, утанасана, можна трішки глибше, ніж попереднього разу. І робимо стрибок назад, планка, високий упор, видих, чатуранга дандасана, вдих, собака писком вгору, видих, собака писком вниз. Пупок провалюється до хребта, шия вільна. Топчемось на місці, опускаючи п'ятки на килимок по черзі, права, ліва нога, розправляючи задню поверхню ніг, знову розминаючи ступні, пальці, ахіли.
Маківка тягнеться до підлоги. Широкий крок правої ноги вперед, ліва нога на носку, ліва долоня на підлозі, права долоня вгору. Довга лінія хребта, дихаємо. Опускаємо праву руку вниз, права нога назад, чатуранга дандасана. Вдих, собака писком вгору. Видих, собака писком вниз. Широкий крок лівої ноги вперед, права долоня внизу, ліва вгору. Уздовж хребта вдих, плечі відтягніть до тазу. А видих, опускаємо долоню вниз, ліва нога назад, видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака писком вгору, видих, собака писком вниз. Трішки відпочиньте в положенні цьому. І стрибок або кроком ступні до долонь. Витягніться хребтом вперед, видих, знову нахил вниз. Вдих, уткатасана, поза стільця. І виростаємо вгору, долоні в жест намасте. Продовжуємо в динаміці вдих, уткатасана, пупок в себе. Видих, утанасана, маківка тягнеться вниз. Вдих, потягніться головою вперед, видих, стрибок назад, чатуранга. Вдих, собака писком вгору. А видих, собака писком вниз. Шия вільна, погляд між колін, тазові кісточки вгору. Широкий крок правої ноги вперед, ліва на носку, долоні відкритий пальцевий замок вгору, вірабхадрасана, пупок підтягнутий, плечові кісточки на рівні вух, а то й далі. Видих, долоні вниз, права нога назад, видих, чатуранга, вдих, собака писком вгору, а видих, собака писком вниз. Широкий крок лівої ноги вперед. Витягуємось вгору, вдих, дихаємо в ребра, пупок підтягнутий, сильні ноги, погляд перед собою, обличчя розслаблене. Видих, ліва назад, чатуранга. Вдих, собака писком вгору, видих, собака писком вниз. В ребра вдих, видих. Знаходьте приємні відчуття в тілі, спостерігайте. Піднімаємось на півпалець, опускаємо п'яточки вниз. Кілька таких циклів дихання, намагайтесь плечі залишити максимально, наскільки це можливо, нерухомими. І погляд перед собою, стрибок або кроком, ступні до долонь, вдих, довга лінія спини, видих, утанасана.
Вдих поза стільця, тазом потягніться назад. І виростаємо вгору, пупок в себе, долоні в жест намасте. Продовжуємо вдих, уткатасана. А видих, вниз голова. Вдих, витягуємось. Видих, чатуранга. Вдих, собака писком вгору. А видих, собака писком вниз. Дихання ніби рухає вашим тілом. Кожен рух синхронно з диханням. Права нога вперед, права рука зсередини ступні, ліва долоня вгору. Ліва ступня притиснута. Витягніть ліву руку над головою, продовжуючи лінію ноги. І опускайте ліву руку за спину, права рука пірнула під стегно, пальцевий замок. Зафіксуйте положення. Вдих в ребра. Видих, розмикаємо руки, опускаємо ліву долоню вниз, права нога назад, чатуранга, видих. Вдих, собака писком вгору. Видих, собака писком вниз. Ліва нога, крок вперед, ліва рука зсередини, права ступня притиснута, права долоня вгору. Пупок в себе, довга лінія спини. Витягуйте праву руку над головою і пірнає долоня за спину. Ліва рука під стегно, пальцевий замок. Якщо поки пальцевого замку не вдається зробити, просто зафіксуйте руки в тому положенні, в якому вони зараз є. Розслабляйте обличчя, вливайте в тіло дихання. Розкручуємо це положення, повертаємо ліву ногу назад. Чатуранга. Собака писком вгору. Собака писком вниз. Вдих в ребра, а видих. Носки злегка завернуті всередину. Лікті також провертаємо вниз до килимка. Дихайте, розганяйте кров по тілу диханням. Дивимось між долонь, стрибок до долонь. Видовжуємо лінію спини, видих, нахил вниз, вдих поза стільця. Пупок підтягнутий. І виростаємо вгору, вдих, видих, долоні в жест намасте. І ще раз уткатасана, вдих, а видих, нахил вниз. Вдих, довга лінія спини, видих, стрибок назад, чатуранга. Вдих, собака писком вгору, а видих, собака писком вниз.
Вдих, права нога вгору. А видих, стегно до живота. Ліва ступня притиснута, тазові кісточки вперед, долоні в мудру над головою. Подивіться уздовж долонь в стелю. Вдих уздовж хребта. А видих, долоні опускаємо вниз, права нога назад. Видих, чатуранга. Вдих, собака писком вгору. А видих, собака писком вниз. Довга ліва нога вгору струною. Видих, стегно до живота, п'ятка під коліно, права ступня притиснута, руки над головою, пупок підтягнутий. Дивимось уздовж долонь в стелю. Вдих рівний. А видих, опускаємось вниз, ліва нога назад. Чатуранга. Вдих, собака писком вгору. Видих, собака писком вниз. В ребра вдих, видих. І знову стрибок до долонь. Видовжуємо лінію спини, видих, поглиблюємось в складці. Вдих, поза стільця. Видих, вдих, виростаємо і видих. Жест намасте перед грудьми. І наше останнє коло асан. Видих, утанасана. Вдих, потягнутись вперед, видих, стрибок назад, чатуранга. Вдих, собака писком вгору. Видих, собака писком вниз. Права нога вгору, вдих. Видих, п'ятка під коліно, ліва нога від'їжджає подалі назад, таз провалюється вниз. Плавно опускаємо ліве коліно, лівий підйом. Дозволяємо тазу впасти вниз, наскільки вдається. При цьому пупок злегка тримайте підтягнутим, м'язи тазу призібрані. І плавно підіймаємось вертикально, корпусом долоні вкладаємо на таз. Зводимо лікті, дихаємо в ребра, маківка вгору. Якщо в цьому положенні складно, поверніться в попереднє положення з долонями на підлозі. І трішки поглиблюємось зараз. Згинаємо ліве коліно, правою долонею зачепіться за лівий носочок. Буде натягнення передньої сторони лівого стегна. Можна опуститись нижче на передпліччя, можна залишитись вгорі, впираючись на долоню. Якщо в цьому положенні також поки надто складно, залиште ногу рівною, не згинайте її. Слухайте своє тіло, поважайте відчуття тіла, рухайтесь послідовно в своїй практиці. Повертаємо плавно праву ногу назад, чатуранга, вдих, собака писком вгору, видих, собака писком вниз.
Вдих в ребра, видих. Ліва нога струною вгору, вдих. А видих, п'яточка ліва під коліно, праве коліно плавно опускаємо вниз. Опускаємо підйом. Якщо вам в коліно неприємно чи боляче, підкладайте щось м'яке, подушку чи ковдру. І провалюємо таз вниз, пупок злегка підтягнутий, вирівнюйте дихання. Якщо все приємно, готові поглиблюватись в положенні, піднімайтесь вертикально корпусом. Пупок підтягнутий, маківка видовжується вгору, язиковий замок, обличчя розслаблене. В ребра вдих, а видих. Якщо готові до поглиблення, згинаємо праву ногу, лівою рукою чіпляємось за носочок і спостерігаємо, як посилюється натягнення передньої сторони правого стегна. Продихаємо його. Дихаємо вільно, рівно, повно, вливаємо в тіло повітря. Щелепи обличчя розслаблені, помічайте зони натягнення, зони опори. Плавно відпускаємо ногу, повертаємось в вихідне положення. Видих, чатуранга, вдих, собака писком вгору, видих, собака писком вниз. В ребра вдих і видих, стрибок до долонь. Знову витягніть лінію хребта. І з цього положення добре війти в бакасану, в позу журавля. Зігнувши лікті, вкладіть коліна якнайвище до пахових впадин на плечову кісточку, зімкніть носочки і побудьте в цьому положенні. Якщо воно поки для вас недоступне, можна залишитись в планці. І зійшовши з положення, поглиблюємо свій нахил, свою складку, пірніть долонями під ступні, маківка тягнеться до підлоги, тазові кісточки вгору. Після нашої практики це положення мало б стати трішки глибшим, спостерігайте за цим. Пальцевий замок за спиною, відпускаємо його вперед. І це положення також мало б поглибитись під кінець практики. Дихайте, спостерігайте, як по тілу рухається енергія, циркулює вільно кров. Тіло розігріте, пластичне, сильне, здорове, рухливе. Смакуйте рухами. Вдих уткатасана.
І виростаємо вгору долоні в жест намасте. І на цьому наша ранкова практика розігрів завершена. Обов'язково хоча б кілька хвилин залиштесь в шавасані після практики, щоб відстежити відчуття свого тіла, щоб відпустити зайве напруження. Лягайте зручно, розкинувши руки, ноги, можна покласти долоні на живіт і зосередьтесь на своєму диханні. З кожним видихом відпускаючи всю втому, все напруження, всі зайві думки, з кожним вдихом вливаючи в тіло нову силу, нову енергію, здоров'я. І таким чином дайте собі час налаштуватись на новий день. Спостерігайте за тілом, довіряйте його мудрості, прислухайтесь до нього. Воно знає про всі ваші потреби, про всі ваші бажання. Дихайте вільно, смакуючи кожним циклом дихання. І у вас попереду іще один унікальний, неповторний, чудовий день. Нехай він буде таким. Намасте.